Повна мілітаризація українського суспільства – це єдине, що може врятувати Україну від російської агресії. Це єдина і головна гарантія безпеки. І Європа, до речі, на думку наших українських експертів, зараз в цьому Україні програє. І в нас є сьогодні декілька заяв, які я хотів би розібрати, чи це так, чи це не так. І чому виходить наступна історія, що діти, наприклад, наших депутатів, місцевих, там, народних депутатів, діти наших міністрів, ми ж розуміємо, що вони не будуть ніколи в житті ні готуватися до війни і ніколи в житті не будуть брати участь в якихось бойових діях. Чому? Тому що є влада і є гроші. А ця вся інша історія, вона скоріше розказується так і насаджується для звичайних українців, в яких немає доступу до великих грошей або до влади. І давайте до всього по порядку. Почнемо ми з заяви Елли Лібанової, яка є директоркою Інституту демографії і яка вже неодноразово наголошувала на те, що в Україні фактично вже почалась демографічна катастрофа, і Україна через декілька десятків років, як українці, як нація, можуть взагалі зникнути з планети Земля.
В будь-якій демократичній розвиненій країні надзвичайно висока ціна людського життя. І це добре, це нормально, це класно. Але вони не готові віддавати своє життя. Це перше. Друге.
От я не знаю, може я дурний чи що, але мені здається, що добре і якось адекватно, коли людина не готова віддавати своє життя. Бо життя, воно, знаєте, єдине, це по-перше. По-друге, те, за що пропонується віддавати життя, воно дуже часто не є справжнім, я не знаю, не є важливим. Є важлива ваша сім'я, ваші рідні, ваші близькі, ну, тобто ваше якесь коло оточення. А тут же ж пропозиція віддавати своє життя за щось, що не можна потрогати якось.
Земна куля, вона стає все меншою і меншою. Тобто сьогодні ти живеш в Польщі чи в Німеччині, працюєш там, працюєш переважною мірою онлайн, тому що, ну, скажімо, класичного конвеєрного промислового виробництва вже майже нема. Ти працюєш онлайн, ну да, прийшов туди Путін, ну то поїхав до Камбоджі, до, я не знаю куди, куди завгодно. І працюєш там. І це також впливає в цьому сенсі, ну, негативно. Люди по-іншому сприймають свою батьківщину.
І це так, і так.
Це друга проблема. І є третя проблема, про яку я б хотіла сказати. Надто довго лежали в теплій ванні.
Забули, що можуть.
Я взагалі вважаю, що ванни треба викорінити з нашого побуту. Душу достатньо.
<laughs> Та. Щоб не розслаблялися.
Більше відео дивіться.
Отака от історія. Власне, чому вона взагалі оце все говорить? Це все вона говорить в контексті того, що, наприклад, в Німеччині лише 5% громадян, молодих хлопців, тобто тих, кого це безпосередньо буде стосуватись, готові брати участь в бойових діях там за Німеччину, так, як у випадку, якщо Росія нападе. І в Німеччині неодноразово за останні тижні навіть проводились антимобілізаційні мітинги, тобто де люди говорять, що вони не хочуть жертвувати своїм життям за політиків, не хочуть жертвувати своїм життям за державу і так далі. І от, власне, вона оце пояснює, що так як Європа досить довго проживає в достатку, досить довго мають, ну, вони якусь таку стабільність, от, і це за роки всі після Другої світової війни фактично в Європі не було, так, ніяких там масштабних війн. І європейці вже відвикли від того, що потрібно віддавати життя за свою батьківщину, за свою державу і так далі. Так? І, власне, вона пояснює, що якщо щось буде не так, то можна завжди зібратись і поїхати. Знову ж таки, ми бачимо, що в Україні це питання дуже швиденько вирішили, чим? Правильно, закритими кордонами. Тож це також питання. І мені здається, що якби почалась в Європі війна, то для своїх громадян кожна країна Європи, як кого це буде стосуватись, також позакривають вони кордони. От я не знаю, чого, мені так здається, вони дивляться на статистику, так, що ніхто воювати не хоче, і фактично єдиним вибором буде також закриття кордонів. Але також хочу нагадати, що можуть закрити кордони тільки для своїх власних громадян, не можуть закрити кордони для іноземців. Тож ті, хто там говорить так, що от українці там виїхали в Польщу, а якщо в Польщі почнеться війна, там кордони закриють і ви не виїдете. Виїдуть, бо Польща не має права закривати кордони для українців. Це так, якщо по-короткому. А в загальному, до чого людей готують в Україні? А в Україні, як завжди, вже неодноразово говорилося, що Україна має бути щитом Європи. В Україні є прекрасна перспектива захищати всю Європу, стати сталевим дикобразом. Про що нам постійно говорять, і бачимо, що всередині України також відповідна риторика проговорюється.
Тепер що відбувається далі? Дивіться, ви будете далі політиками, бо я не думаю, що у нас можливості виклики. Подивимося. Кожен політик слухає соціологію. Про що говорять люди, так? Чому це для нього важливо? Він має робити те, що подобається людям. Чому? Тому що він має тоді електоральну підтримку, він, можливо, може реалізувати інші ініціативи, знаходячись на цій посаді. Чи подобається комусь теза і ідея, що ваша дитина з садочку буде проходити предмет захист батьківщини, де передбачено користування зброєю, тактична медицина, засоби зв'язку і так далі, і так далі? Я вам переконаний, пройдіть, опитайте 10 людей, вам скажуть: ні, я не хочу, щоб моя дитина воювала. Немає батьків, які б бажали, щоб їхні діти воювали. Тому політики мають прийняти виважене рішення і ввести це через коліно проти електоральних вподобань.
Дивіться, проти електоральних вподобань політики це можуть вводити, так, такі ініціативи для чужих дітей, тоді, коли вони на прикладі своїх власних дітей покажуть, що так має бути. І тоді, можливо, не треба буде це робити через коліно. Тож, якщо політики готові в першу чергу своїх власних дітей всіх дружненько зібрати і відправити на війну, то після цього вони вже будуть мати бодай якесь мінімальне моральне право щось таке вводити. І то це не означає, що люди мають обов'язково на це погоджуватись. Так? Тож, а ми бачимо насправді зовсім іншу картину, коли діти політиків живуть десь там за кордоном, як в корупціонера Галущенка, так, екс-міністра енергетики та юстиції, як виявилось так, що син навчається в Швейцарії за якісь незрозумілі гроші, де за рік навчання виходить оплата на 200 тисяч доларів. От скажіть, будь ласка, чи Галущенко свого сина, попри те, що він обікрав один з тих, хто обкрадає Україну під час війни, чи є перспектива того, що Галущенко такий скаже: так, я свого сина відправляю на війну, і того всі ваші діти також мають готуватися до війни і туди підуть? Звісно, що такого не буде. Тому всі оці прийняття через коліна – це до одного місця. І мені здається, якби в першу чергу всі зміни, які приймаються в Україні, стосувалися в першу чергу особисто депутатів, їх сім'ї, їх друзів, родичів і так далі, і вони в першу чергу пожинали плоди своїх голосувань, то в нас би голосування відбувалися трошки інші. І мені здається, що відбувався б розвиток громадянського суспільства, а не його обмеження, яке відбувається як мінімум останні 4 роки.
Загальна військова підготовка, починаючи з початкових класів. Потім університет, відбирають кращих представників, направляють на відповідні посади і пішло-поїхало, так? Це треба зробити. У випадку, якщо ми введемо курс підготовки української нації, то ми отримуємо результат наступний. У випадку початку бойових дій військовослужбовець буде мати рівень підготовки 5, 6, 7, 10 років. А тепер скажіть, от дайте відповідь на запитання, хто краще буде воювати? Той, хто має рівень підготовки 10-12 років, чи той, хто пройшов загальновійськовий вишкіл навіть в кращих підрозділах Азову і 3-ї штурмової 52 там, чи 60 днів? От хто буде краще воювати?
А очевидно так, що ті, хто воювали, готувалися 12 років. Ну правильно чи ні? Правильно, так? Тепер в мене запитання, про що сказав пан Роман. Якщо противник, він же перед тим, як наступити, він же оцінює нас, що у нас з ракетами, з дальнобійними, з виробництвом, з мотивацією, з національною ідеєю, з ідеологією, що у нас з підготовкою особового складу. Якщо він розуміє, що у нас від старого до малого кожен може стрельнути, і кожен вміє це робити, ну чи піде противник прямою війною? Ні. Він буде намагатися руйнувати державу через корупцію, через афільованих політиків, через свої впливи, через ринки збуту, через все, що завгодно.
Ну, тобто, в принципі, то, чим зараз Росія і займається, і що, напевне, шкодить набагато більше, ніж відсутність 10-річної підготовки в кожного громадянина України. Бо ситуація з тим самим елементарним Міндічгейтом показала, що двушечка на Москву летить отак. І навіть якщо ви будете по 10 років підготовлені, а в тилу буде відбуватись серед наших найвищих чинів політики, буде відбуватися отаке, то абсолютно немає різниці, чи у вас буде 10 років підготовки, чи у вас буде 0 днів підготовки. Бо в загальній картині ситуація насправді абсолютно ніяк не зміниться. Тож давайте, може, спочатку будуть якісь реальні дії з тим, щоб побороти двушечку на Москву, а потім вже будемо говорити про підготовку дітей з садочка, з утроби і що він там ще пропонує. От давайте почнемо з цього. Це по-перше, а по-друге, Федоренко – це просто найяскравіший, напевне, приклад тих самих барбершопних військових. Бо це, по-перше, депутат Київради, який, якщо подивитись на історію його голосувань по Києву, то там дуже багато цікавого можна знайти. А по-друге, це людина, яка записує більше відео, ніж я, і ходить на інтерв'ю, і з'являється на телевізорі набагато більше, ніж я. Звідки в нього стільки часу, якщо він постійно воює, незрозуміло. Звісно, якщо він воює так, як він розказує. От тому це яскравий приклад, і треба думати, чи треба таким людям слухати їх, довіряти, чи все-таки треба як мінімум перевірити інформацію по 10 разів. А зараз будемо слухати його брата-акробата Костенка, який також завжди за те, щоб обмежити, закрити кордони, знизити мобілізаційний вік і так далі.
Я вважаю, що в нас повністю вся система нашого суспільства в майбутньому має бути побудована саме, я не скажу, що на повній мілітаризації, але на залученості всього суспільства, всіх верств, цивільного, військового, саме до підготовки. І те, про що казав і Юрій, і інші спікери, про те, що там питання медицини, питання елементарних речей, тих же самих дронів, технологій, ми маємо вивчати вже, ну, там, з
А що насчет питання захисту енергетики і двушечки на Москву? Треба це вирішувати і досліджувати чи ні?
Молодших класів. Це перше. І я знаю, що цим зараз займається і департамент Міністерства оборони безпосередньо саме військовою освітою, дивлячись на те, з якого віку можна вже це дітям давати. Ми маємо це розділити просто на ідеологічні якісь історії, там патріотизм і розповіді про тих же героїв, про ситуації, які в нас були, і взагалі
Ніякий патріотизм не може бути адекватно побудований, не насаджений примусово, а адекватно побудований, якщо в країні процвітає корупція. Все, що потрібно розуміти. Бо люди, які мають голову на плечах, в них всі ці історії про патріотизм, про підготовку, про те, що всі мають готуватися до фронту, це все розбивається об двушечку на Москву. Все. І це питання, яке, до речі, як бачимо навіть після публікації плівок Міндіча, дуже і дуже мало розкрито.
про історію, яка зараз відбувається, ну, починаючи з Київської Русі до зараз, тому що це вже зброя. Ну, навіть відсутність великої кількості українського контенту в Ютубі – це також зброя. І ми маємо це доносити це через батьків і через вчителів. Наступний рівень – це вже підготовка. Я вважаю, вона має рано починатися, тому що і діти мають розуміти, що таке зброя. Не для того, щоб вони мілітаризувались, а готовність нації до війни просто захищатись. Це фактор стримування до агресії. Я колись десь читав, чому не відбуваються бойові дії там проти Північної Кореї. Всі знають, який режим Північної Кореї, я думаю. І це не тому, що там, ну, вони є найбільшим ворогом там Сполучених Штатів, і ми розуміємо, що і країни з меншими там претензіями, які мали, там відбувались бойові дії. А вони десь порахували по статистиці, що при веденні бойових дій проти цієї держави 90% населення готово померти за цю державу, але не здати її. Коли вони просто прораховують наслідки, вони туди не йдуть. От готовність нашої держави – це від школи.
Клас. Ну, тут напряму Костенко якби порівнює найсвітліше майбутнє України з Північною Кореєю, щоб ніхто, навіть Сполучені Штати Америки, не хотіли нападати на Україну, щоб всі були готові за свою державу, 90%. Але якщо ви подивитесь бодай одну документалочку про Північну Корею, то зрозумієте, що жити ви так, скоріш за все, не захочете. Все, що потрібно розуміти. Тому вся ця історія про підготовку дітей з дитинства, про ідеологічну підготовку, про патріотичну підготовку, це все дуже добре. Але це буде, ну якби, мені здається, що це можливо виключно в тоталітарних і навіть диктаторських устроях державних. Так? І це має відбуватися як в Північній Кореї, відключити інтернет і розказувати, що вони живуть найкраще в світі. Але якщо ми подивимось на реальний рівень життя в Північній Кореї, то розуміємо, що це дно, це яма. Це навіть, напевне, гірше, ніж деякі країни Африки, так? Де люди живуть, може, і або так само погано, або трошки навіть гірше, але вони там хоча б мають свободу. Тут бачимо, що, ну, по пропозиціям, які каже Костенко, які каже Федоренко, бачимо, що Неадекватність кріпчає, так скажемо. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Всім бажаю гарного дня, до зустрічі!